А чи замислювалися ви коли-небудь, наскільки насправді міцна ваша онлайн-фортеця? Що ж, сьогодні ми зазирнемо у своєрідний посібник хакера, щоб зрозуміти, як саме компрометують цифрові системи.
Дуже часто все починається з найпоширенішої, найбанальнішої слабкої ланки. От цікавий факт: понад 80% усіх витоків даних пов'язані саме зі слабкими або вкраденими паролями. Це, по суті, ті самі парадні двері, які зловмисники намагаються виламати в першу чергу.
Отож, перший етап будь-якої атаки – це завжди спроба пройти через ці парадні двері. І найчастіше ця перешкода, цей замок – це, звичайно ж, пароль.
Тут важливо розуміти одну річ. Системи не зберігають пароль у відкритому вигляді. Ні. Вони зберігають його складну, зашифровану версію, так званий хеш. Уявіть, що це такий собі унікальний цифровий відбиток пальця вашого пароля. Його неможливо перетворити назад на сам пароль, але дуже легко перевірити, чи збігається він із тим відбитком, що вже зберігається в системі.
І от, щоб вгадати цей хеш, зловмисники мають дві основні стратегії. Перша – це груба сила, brute force, коли програма просто методично перебирає геть усі можливі комбінації. А друга – це словникова атака, де перевіряються найпоширеніші паролі та слова зі спеціально підготовлених списків.
Існують спеціалізовані інструменти, які можуть робити мільйони таких спроб за секунду. Вони використовують величезні словники, як от сумнозвісний RockYou.txt. Це, до речі, реальна база даних з мільйонами паролів, які колись вкрали у користувачів. І от вони беруть цей список і перевіряють його проти викрадених хешів.
Ці програми – це справжнісінькі блигуни для злому. Наприклад, John the Ripper чудово підходить для швидкого аналізу, а от Hashcat – це вже важка артилерія. Він використовує всю міць відеокарт для надшвидкого перебору навіть дуже складних комбінацій.
Але що, якщо пароль надто складний і парадні двері надійно замкнені? Невже зловмисник здається? Аж ніяк. Він просто починає шукати інші шляхи. Може, десь є відчинене вікно, слабке місце в стіні або забутий чорний хід.
І тут на сцену виходять публічні бази даних вразливостей. Для хакерів це просто золота жила. Вони містять тисячі детальних описів відомих слабкостей у програмному забезпеченні, таких, які розробники, можливо, ще не встигли виправити.
Такі сайти працюють, по суті, як величезні публічні бібліотеки системних недоліків. І що найнебезпечніше, до багатьох книг у цій бібліотеці додаються детальні інструкції. Це готові покрокові посібники, як саме використати ту чи іншу слабкість для злому.
Існують інструменти, які цей процес повністю автоматизують. Програма сканує систему, збирає інформацію про версії програм та оновлень, а потім просто зіставляє ці дані з базами даних вразливостей. І вуаля, отримає готовий список експлойтів для атаки.
Добре, а що, якщо не вдається знайти жодного слабкого місця? Тоді хакер переходить до більш витончених технік. Тепер він змушує саму мережу працювати проти себе, обманюючи її учасників.
Уявіть собі таку ситуацію. Ви в кімнаті і голосно питаєте, де ваш друг. А зловмисник, що сидить поруч, відповідає першим і каже: «Я твій друг, іди за мною». Ви йому довіряєте і передаєте облікові дані, навіть не підозрюючи, що вас ведуть просто в пастку. Ось це і є суть атаки.
І, звісно, існують спеціальні інструменти, як от респондер, які цей процес обману повністю автоматизують. Вони постійно прослуховують мережу, чекаючи на такі крики про допомогу, щоб миттєво відповісти і перехопити дані для входу.
І ось зловмисник нарешті всередині. Двері зламані, вікно відчинене. Але що далі? Насправді, це лише початок його справжньої роботи.
Бо просто проникнути в систему – це лише половина справи. Справжня мета – стати таким собі невидимим привидом, який може вільно пересуватися, витягувати цінну інформацію, використовувати систему як плацдарм для нових атак і, що найважливіше, залишатися непоміченим.
Щоб забезпечити таку невидимість, зловмисники встановлюють спеціальні програми – руткіти. Вони, так би мовити, вкорінюються настільки глибоко в операційну систему, що стають її частиною. А це дозволяє їм приховувати свою присутність, файли та процеси від антивірусів і системних адміністраторів.
Є й ще хитріші техніки. Наприклад, можна прикріпити шкідливий файл до звичайного, безпечного на вигляд файлу, як такий собі невидимий додаток. При цьому розмір основного файлу не зміниться, і він виглядатиме абсолютно нормально. Це, знаєте, як сховати щось у фальшивому дні валізи.
Тепер, коли ми побачили арсенал і тактику зловмисників, давайте поговоримо про найважливіше. А як, власне, побудувати неприступну цифрову фортецю і захистити свої дані?
Один з найпотужніших засобів захисту від злому паролів – це проста, але геніальна техніка, яка називається підсолювання. Уявіть, що перед тим, як створити цифровий відбиток пароля, система додає до нього унікальний секретний інгредієнт – так звану сіль.
Завдяки цьому, навіть якщо двоє людей використовують абсолютно однаковий пароль, скажімо, password 2 і 3, їхні фінальні хеші будуть абсолютно різними. Чому? Бо до кожного додали унікальну сіль. І це робить масові атаки з використанням готових таблиць хешів практично неможливими.
Отже, який ключовий висновок? Не існує єдиного магічного рішення. Надійний захист – це завжди багатошарова стратегія, де кожен рівень оборони від надійних паролів до своєчасних оновлень безпосередньо протидіє конкретним атакам, які ми щойно розглянули.
Розуміння нападу – це перший і найважливіший крок до оволодіння захистом. Тепер, знаючи, як мислять зловмисники, постає головне питання – що саме кожен із нас зробить, щоб зміцнити власну цифрову фортецю?